Відома своїми безжальними зимами, озером Морейн, кленовим сиропом, гречними людьми і не такими вже гречними хокеїстами. Канада – член Великої сімки, дев'ята за розміром В В П економіка світу, який складає одну цілу шістдесят чотири сотих трильйони доларів, та одинадцята за розміром В В П на душу населення, випереджаючи такі країни, як Німеччина, Бельгія, Швеція, Ізраїль та Австрія. Канада – член Британської співдружності, країна заснована на принципах миру, порядку і належного врядування. Хтось каже, що вона трохи тяжіє до спільних благ в обмін на обмеження особистих свобод. Однак Канада не соціалістична країна, це капіталістична економіка, заснована на нагромадженні капіталу, створенні багатства на основі взаємодії між власниками і працівниками та засобами виробництва переважно через приватні компанії, які приносять прибутки їхнім власникам. Так, країна має розвинену систему соціального забезпечення, проте багато хто не розуміє, що наявність програм соціального забезпечення не робить країну соціалістичною. Можете називати це змішаною ринковою економікою, але це буде змішуванням капіталізму з мінімальним держрегулюванням, а не поєднанням капіталізму із соціалізмом.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Канада, як і багато інших розвинених держав, пройшла шлях послідовних перетворень від сировинної економіки до економіки промислового виробництва і аж до наступного етапу – економіки послуг. У більшості таких економік на сферу послуг припадає близько сімдесят відсотків В В П. Та сама ситуація зберігається в економіці Канади. Входячи до першої двадцятки країн у рейтингу економічної свободи, для порівняння Україна за результатами двадцять першого року посіла сто тридцяте місце. Канадська економіка має деякі спільні риси з австралійською. В Австралії проблеми з нападами сорок, а Канада потерпає від гусей. Та повернімося до серйозних речей. Суто економічних подібностей. Обидві економіки заможні, індустріалізовані, мають бульбашки на ринку житла і обидві суттєво зав'язані на міжнародну торговлю та ціни на сировину. Обидві надміру залежать від одного торговельного партнера. У разі Австралії це Китай, а для Канади – Сполучені Штати Америки. Обидві країни докладають зусиль для урізноманітнення своєї економіки. І обидві дуже покладаються на іммігрантів як чинник економічного розвитку. Коефіцієнт народжуваності у Канаді серед найнижчих, нижче рівнів поповнення. Частка старіючого населення в ній зростає. Якщо говорити про старіння населення, Канаді, звісно, ще далеко до Японії чи навіть Німеччини або Італії, але маючи сімнадцять відсотків населення віком більше шістдесяти п'яти, вона не настільки позаду. Далі погіршує становище те, що медіанний вік становить майже сорок два роки. Зведемо все це докупи. Отже, Маємо зростаючу кількість людей похилого віку, які користуються соціальними та іншими послугами і не роблячи внеску в економіку. Невеличкий відсоток працездатного населення, який за все це платить, і низька народжуваність дітей, які мали б вирости і долучитися до робочої сили. Усе це змушує країну до більш відкритої імміграційної політики задля збільшення кількості населення працездатного віку. Зрештою, є обмеження на обсяг податків, якими ви можете обкласти найпродуктивніших працівників під гаслом «багаті платитимуть більше». І ви також не можете скоротити розміри соціальних послуг, до яких вже звикло населення. У серці проблеми питання населення. Впустити в країну більше іммігрантів більш економічне, аніж моральне рішення, яке не має нічого спільного із такими модними слівцями, як розмаїття, інклюзивність та багатокультурність. Канада впроваджує міграційну політику для економічної користі, а не іммігрантів. Країна хоче, аби ви вклалися в її економіку і також, щоб ви плодилися. У Канаді високий відсоток населення, народженого поза її межами, майже вісім мільйонів людей, тобто більше двадцяти одного відсотка загального населення. Іммігранти тяжко працюють, зазвичай працездатного віку вони стають частиною групи платників податків. Користуючись меншим обсягом соціальних послуг, багато з них готові погодитися на роботу, на яку не спішать місцеві. І більшість з них вдячні за те, що їм дозволили в'їхати до країни через відсутність можливостей на батьківщині або інші причини. І вони мають порівняно вищі рівні народжуваності. А ще вони привозять іноземну валюту, збільшуючи грошові потоки. Заможні іммігранти привозять із собою іноземну валюту, хоча потенційна вада цього – це підвищення цін на нерухомість. Серед них є також кваліфіковані працівники, які, зрозуміло, переїжджають разом зі своїми навичками. Проте уряд не має партнерських стосунків із приватними компаніями, тож якщо ви залишилися без роботи, то це ваша біда. Тимчасово зайняті працівники йдуть працювати туди, де не дуже хочуть працювати канадці. Зрештою, студенти-іммігранти отримують можливість навчатися в одних із кращих вишів світу. Хоча для канадських вишів іноземні студенти є радше життєдайним джерелом доходу, яке приносить країні мільярди доларів. Іноземним студентам доводиться платити за навчання набагато більше за місцевих. Канаді економічно доцільно дозволяти вхідний потік грошей. Освіта безумовно дохідний бізнес. Канада є енергетичним супергігантом із третім за розміром обсягом корисних копалин, оцінюваних у тридцять три трильйони доларів Сполучених Штатів. Країна є третьою у світі за розміром підтверджених запасів нафти і четвертим найбільшим у світі експортером нафти. Перед тут ведуть провінції Альберта та Саскачеван.
Проте країна, хоча й сидить на велетенських покладах нафти, також імпортує її для внутрішнього споживання з різних причин. Кажуть, що канадська нафта є надважкою, тому її набагато дорожче видобувати, переробляти і перевозити. Нафтова економіка може зростати та здуватися залежно від коливань цін на світових ринках. Коли ціна висока, є прибуток. Коли ціна падає, Канаді стає збитково продавати свою нафту. Те саме можна сказати про будь-яку торговельну діяльність. І якщо ваш конкурент продає такий самий чи навіть кращий товар за нижчою ціною, ваша справа піде на дно. Це змушує Канаду імпортувати нафту зі США та Саудівської Аравії. Ще одна дискусійна причина імпортувати нафту – відсутність в Україні нових нафтопроводів, які могли б збільшити доступність нафти власного видобутку. Усі ці чинники підштовхують Канаду до пошуку альтернативних джерел енергії для покриття майбутніх енергетичних потреб, замість покладатися на інші країни. Це порівняно мало пов'язано із турботою про довкілля і більше стосується економіки. Канада – це об'єднання дрібніших регіональних економік. Деякі провінції хочуть зберегти залежність від нафти, і інші ж хочуть, аби економіка стала уся зелена. Хтось пропонує поступовий організований перехід, аж доки нафту не замінять альтернативні, економічні і водночас надійні джерела енергії. Однак точної відповіді не знає ніхто. Ще одна причина відійти від нафтової залежності пов'язана із потребою урізноманітнення економіки. Майже всю канадську нафту експортують до США. Сировинна теорія припускає, що експорт природних ресурсів із Канади до інших розвинених економік має наскрізний вплив на економіку, також на суспільну і політичну системи. Різні види сировини, такі як нафта, руда, деревина, риба та інші, впливають на рівні заселення та конфлікти між федеральним і провінційним рівнями. Дехто каже, що економіка може розвиватися та урізноманітнюватися, інші, що це може назавжди замкнути на залежність у вигляді ресурсної глибинки. Простою мовою, більші країни використовують Канаду як постачальника сировини, і така прив'язка до великих ринків зменшує шанси Канади шукати долі в чомусь іншому. Канада посідає тридцять дев'яте місце в рейтингу економічної складності. Це означає, що її економіка менш різноманітна в галузевому розрізі порівняно з іншими країнами, які перебувають угорі списку. Однак вона все ж достатньо різноманітна, принаймні набагато більше, аніж економіка Австралії. До речі, Україна в цьому рейтингу сорок четверта. Тому буде неправильним називати її нафтовою країною, бо вона має інші галузі – нерухомості, будівництва, фінансових і страхових послуг, лісозаготівельну, автомобільну та інші. Канада є найбільшим у світі експортером кленового сиропу. На неї припадає більше сімдесят п'ять відсотків світового виробництва. Проте, всупереч припущенням, ця солодка радість не має визначального впливу на економіку. Сироп дає близько двох-трьох сотих відсотка В В П.
Зате він позначається на економіці окремих регіонів, зокрема Квебека, де від цієї галузі залежать тисячі робочих місць. Регіон також залучає сезонних працівників з усіх усюд, аби збирання сиропу не припинялося. Канада має найдовшу берегову лінію у світі. Вона належить до групи найбільших експортерів риби та виробів із неї. Перша стаття експорту морепродуктів – омари. Під час кожної виборчої кампанії у США знаходяться ті, хто клянеться, що переїде до Канади, якщо тільки їхній кандидат не переможе. Проте торговельна та економічна спроможність Канади непропорційно сильно залежить від Сполучених Штатів. Канада повною мірою користується перевагами від наявності під боком найбільшого споживчого ринку. Більше сімдесят п'ять відсотків її загального експорту йде до США. Є старий жарт, коли економіка Сполучених Штатів застуджується, чхає економіка Канади. Це справедливо для більшості випадків за винятком фінансової галузі. Канада також має безпекові переваги від наявності такого сусіда, як Сполучені Штати, з її найбільшим у світі розміром оборонних видатків. Більшість населення Канади живе вздовж кордону зі США. Канада розумна в питанні мінімальних ставок оплати праці. У всій країні немає єдиної мінімальної зарплати. Натомість провінції та території встановлюють власні мінімальні ставки. Канада має один із найвищих у світі показників наявного доходу домогосподарств, тобто грошей, що лишаються на витрати чи заощадження після сплати податку на доходи. Тут варто зупинитися окремо про податки. Канадці із зарплати мають сплатити федеральний податок, податок провінції та внесок на Пенсійний фонд Канади. Провінції мають право визначати ставки податків. Відсоток податків змінюється в залежності від суми доходів. Подивимось на прикладі. Ви заробляєте в провінції Альберта п'ятдесят тисяч доларів на рік. З них ви платите сім тисяч триста шість доларів і ще на пенсійні відрахування піде три тисячі чотириста сорок один долар. Загалом податки складуть десять тисяч сімсот сорок шість доларів або двадцять одна ціла п'ять десятих відсотка від доходу. Якщо ж дохід сто п'ятдесят тисяч доларів, тобто у три рази більше, то податки зростуть у понад чотири рази і складатимуть сорок чотири тисячі дев'ятсот сімдесят вісім доларів або тридцять відсотків від доходу. До речі, в Україні ефективна ставка податку на працю майже для всіх працівників складає тридцять чотири відсотки. Хоча наявний дохід демонструють радо, немов виграш у лотерею, куди менше тих, хто хоче говорити про так званий доступний дохід, який є часткою доходу, яка залишається у вас після задоволення базових потреб. Доступний дохід не визначає рівня статків, бо не враховує вартість життя та середні витрати.
У такий спосіб більшість розвинених економік творять працюючу бідноту з оманою багатства. З іншого боку, більшість країн не дуже діляться даними про доступний дохід. Коли доходить до вартості життя, Канаді далеко до Швейцарії чи Сінгапуру, але вони все ж серед перших двадцяти п'яти. Споживчі товари коштують дорого, хоча це переважно залежить від того, де саме в Канаді ви живете. Канада також належить до країн із найбільш дорогою турботою про дітей, якщо рахувати у відсотках до середнього заробітку батьків. Канада має один з найвищих показників боргового тягаря домогосподарств. Ці борги – результат іпотеки, яка годує ринок нерухомості. Заборгованість канадських домогосподарств у відсотках до наявного доходу перевищила сто сімдесят відсотків. Подекуди ціни на житло свідчать про очевидну бульбашку. Передусім це стосується Ванкувера і Торонто. Помилково ліві, особливо у США, вважають Канаду соціалістичною країною, зокрема через наявність пенсій від держави, якої у США немає. Але для нас, українців, важливо тут побачити один ключовий момент. Вище ми вже наводили суму пенсійних відрахувань із зарплат. Щоб отримувати пенсію від держави, то треба нашою мовою мати трудовий стаж у тридцять дев'ять років. Вийти на пенсію ви можете не раніше шістдесяти п'яти років, а якщо хочете, щоб виплата була більшою, то тоді виходьте у сімдесят років на пенсію. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році для нових шістдесятип'ятирічних бенефіціарів, так у Канаді називають отримувачів державної пенсії, які вийшли на відпочинок, складала п'ятсот сорок два долара США. А якщо людина вийшла у сімдесят років, то її виплата сімсот сімдесят доларів США на місяць. І це невеликі гроші для Канади. За індексом вартості життя вона на чотирнадцятому місці у світі і сумою у тисячу вісімсот тридцять два долари США, які потрібно в середньому мешканцю країни на оренду, харчування, транспорт, одяг тощо. Україна посідає сто сімдесят сьоме місце, і у нас треба чотириста п'ятдесят вісім доларів США в середньому для проживання на місяць. Тобто в Україні в чотири рази дешевше жити. Якщо перевести на наші реалії, то треба поділити на чотири канадську пенсію, для отримання якої треба ще працювати до сімдесяти років. Отримаємо десь сім тисяч гривень за нинішнім курсом. В Україні середня пенсія для дев'яноста трьох відсотків пенсіонерів складає чотири тисячі двісті тридцять шість гривень. Але страховий стаж у нас тридцять років і на пенсію можна вийти у шістдесят. Так що соціалістичний рай не в Канаді, а в Україні.
Розвиток виробничої промисловості у Канаді видається трохи непрактичним. Високі ставки оплати праці не дозволяють їм конкурувати з країнами, де робоча сила отримує низьку оплату. А дешевий імпорт вбиває будь-які надії на масштабну базу виробництва. Внаслідок цього наявні виробництва потроху загинаються або залежать від урядових пільг. Канада має надзвичайну систему охорони здоров'я. Її помилково рекламують як безоплатну систему охорони здоров'я. Правильніше було б назвати її публічно фінансованою системою охорони здоров'я. Витрати на охорону здоров'я становлять майже дванадцять відсотків В В П. Хтось з американців не забариться вказати на вади канадської системи охорони здоров'я. Та хоч би як, канадська система охорони здоров'я чудово спрацьовує для більшості населення. Медицина в Канаді, аналогічно як в Україні, є безоплатною при зверненні. Оплачується із податків мешканців. Згідно із новим дослідженням Інституту Фрейзера, сім'я із двох дорослих і двох дітей із доходом в середньому сто п'ятдесят шість тисяч і вісімдесят шість доларів на рік сплатила приблизно п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок сім доларів на охорону здоров'я у дві тисячі двадцять другому році. Сільське господарство – не найбільша перевага Канади. На нього припадає лише одна ціла шість десятих відсотка загальної продуктивності. Почасти це можна списати на суворий клімат країни. Є вдосталь імпортованих харчів, які коштують набагато дешевше за вироблені в Україні. Однак уряд забезпечує певний захист окремих сільськогосподарських галузей, на кшталт молочної чи птахівничої, від конкуренції через дешевий імпорт і задля збереження певної харчової самодостатності, хоча це і призводить до більшої вартості деяких продуктів для споживача. Канада не найкраща у сенсі традиційних страв і кухні, за винятком путену. Ще дуже популярні макарони з сиром. У Канаді ж найбільша кількість місць продажу пончиків на особу. І за кількістю їх споживання на ту саму особу вони теж перші у світі, можливо, через мережу Tim Hortons. Канада друга у світі за площею. Вона тягнеться від Ніагарського водоспаду до канадських скелястих гір. Має найбільше озер серед країн світу, а туризм становить один відсоток економіки. Є що розвивати в сенсі потенціалу на майбутнє. Через ранню історію колонізації Канада має дві державні мови – французьку та англійську. Двомовність у масштабі цілої країни веде до подвоєння державних послуг. Показчики та знаки, бланки документів, рекламні оголошення та інше – геть усе двомовне, до того ж коштом державного бюджету. За даними дослідження дві тисячі дванадцятого року, двомовність коштує країні близько двох цілих чотирьох десятих мільярда доларів США.
Вища освіта в Україні не схожа на позику завдовжки у життя, яку в США студенти виплачують десятиліттями. Канада має добре освічене населення. Країна посідає одне із перших місць за показником охоплення вищою освітою. Водночас робочих місць для білих комірців недостатньо. Канаді треба більше компаній типу Shopify. Проте вона має проблему із відпливом талантів, коли тисячі досвідчених працівників із дипломом вищої освіти вирушають на південь у пошуках кращої зарплати, більшої клієнтської бази і теплішої погоди. Забудьмо про природні ресурси, найбільшим активом будь-якої країни є її народ. Канаді треба інвестувати у своїх громадян, а не осипати їх новими пільгами. Їй треба плекати культуру підприємництва та новаторства. Їй треба сприяти подоланню несхильності населення брати на себе ризики, щоб люди робили щось нове замість чекати, доки щось їм принесуть. З усіх інших поглядів життя у Канаді чудове.
Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.